Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Радник голови О П Подоляк вважає недоречним обговорювати політперспективи окремих діячів, поки триває війна. Так Подоляк в інтерв'ю Бабелю прокоментував заяву Арестовича про намір балотуватися у президенти. У нещодавньому інтерв'ю Гордону Арестович заявив, що якщо Зеленський відмовиться балотуватися на другий термін, він може висунути свою кандидатуру. Пан Арестович може робити будь-які свої заяви. Це його право. Робити заяви – це ж українська традиція. Щодо офіційної оцінки, якщо хочете, я взагалі вважаю, що сьогодні не на часі обговорювати політперспективи того чи іншого суб'єкту. Може він балотуватися, безумовно, це вибір кожного, але для нас принципово важливо, що сьогодні ми маємо правильно закінчити війну. Зеленський – ключовий менеджер, який це робить. Він доводить, що діє абсолютно правильно. На мій погляд, питання про другий термін Зеленського не має стояти, тобто він має піти на другий термін і виграти ці вибори після війни для того, щоб в такому ж інтенсивному темпі відбудувати країну, сказав Подоляк. Радник голови О П підкреслив, що усе, що стосується особистих бажань, це попсовий хайп, який не додає нічого державній інформполітиці. При цьому Подоляк відмовився давати оцінку заяві Арестовича, підкресливши, що кожна людина в Україні має право на будь-які публічні заяви. Але які саме заяви вона робитиме, залежить від того, наскільки людина усвідомлює час, місце і свою роль у цих заявах. Зазначимо, раніше радник О П Арестович готовий балотуватися на пост голови держави за однієї умови. Про це він розповів Гордону. Радник голови О П визнав, що має президентські амбіції і він готовий висунути свою кандидатуру, якщо Зеленський не йтиме на другий термін. За словами Арестовича, перебування у владі він розцінює як можливість допомогти великій кількості громадян, а не як спробу монетизувати свій рейтинг, який з'явився ситуативним чином. Радник голови О П підтвердив, що цікавиться своїм рейтингом у суспільстві і неодноразово чув, що він є високим, але водночас розуміє, що це його особиста заслуга. Мій рейтинг – це рейтинг президента зараз. Я себе від президента не відокремлюю і ніколи не підводжу людей, з якими працюю, наголосив політик. Він також уточнив, що не планує конкурувати з Зеленським, якщо той ухвалить рішення балотуватися вдруге. Але якщо цього не станеться, то у списку кандидатів може опинитися прізвище Арестовича. Решта політпосад його зовсім не цікавить. Ні мандат народного депутата, ні посада прем'єр-міністра. Водночас радник голови О П зізнається, що подібні розмови про вибори президента не є доречними, тому що це може підірвати єдність країни. Гордон поставив конкретне питання, і я на нього відповів. Але я не хочу цю тему качати, бо це неправильно. У нас є законно обраний президент. Я його повністю підтримую. Розмови про вибори під час воєнного стану, коли ще невідомо, як закінчиться війна, геть недоречні, коментує Арестович Телеграфу. Свій інтерес виключно у президентстві Арестович пояснює бажанням зробити багато корисного для людей та країни. За п'ять років він пройшов еволюційний шлях як політик і дещо зрозумів. Я вважаю, що я маю певне бачення Майбутнього, яке має вирішити усі базові незбалансовані протиріччя в Україні, припинити наш стан невизначеності, коли українець не може довіряти українцю, чим користуються наші вороги, продовжує співрозмовник. У цьому аспекті варто вказати, що згідно з останнім дослідженням КМІС, президент Зеленський подобається вісімдесяти восьми відсоткам опитаних українців. За його словами, на другому місці опинився Арестович. Він подобається шістдесяти п'яти відсоткам респондентів. Приблизно стільки ж опитаних позитивно ставляться до Кличка, а саме шістдесят три відсотки. Гендиректор КМІС зазначив, що також високий показник народної симпатії має телеведучий волонтер Притула. Він подобається шістдесяти двом відсоткам респондентів. Потім уже менше Шмигаль, Подоляк, Залужний, Разумков. Традиційно до політиків ставлення на рівні вісімнадцять-двадцять відсотків, сказав він. Паніотто уточнив, що приблизно такий показник з боку українців мають п'ятий президент Порошенко та лідерка «Батьківщини» Тимошенко. Вони подобаються двадцяти двом відсоткам опитаних громадян. Однак в умовах повномасштабної війни варто розуміти, що будь-які заяви подібного типу – це шкідництво для власної батьківщини. Раніше цим займався лише Порошенко, якого секта порохоботів досі називає президентом, який за допомогою піару і мільйонних вливань підтримує цей образ. Але зараз президент – це головнокомандувач усіма родами військ і політичні перетасування у команді та створення політнерівнозначності грає лише на руку росіян. Цього не можна припускати. Віримо в перемогу зе ес у, Залужного, Зеленського. Слава Україні! На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок та пишіть свої думки у коментарях.